Називається "Вовремя надо приїхати на заміну ремня ГРМ".
Це дуже очень вовремя.
Дивися, як вовремя, ёб твою мать. Як чувствував, надо ремень міняти.
Вже не спав даже.
І не спав, 5 місяців не спав, нахуй.
Ну тут осталась хуйня зовсім, да.
Ну, тут іще, блядь, пару тижнів і пизда була б йому.
Які пару тижнів. Тут десь, блядь, буксунуть хорошо или
Ёб твою мать. Я ще такого не бачив. Так що бачите, вовремя ремень будемо міняти. Нова помпа. Да новенька, то ще кудись поставив. Пізда помпі. Ну, відоси красиві, но не всегда ж вони красиві. Це так став, руки замазав, щоб показати, що типа щось роблю. Ну, бачили, що Шкода, ВРС, не якась машина. Буде все нове. Номер даже он якийсь висить. Машина ексклюзивна. А, буде нова помпа, така синенька. Репенська помпа буде. А? В оригіналі все саме лучше ставиться. Саме чітке. Може кому. А, надо резиночку ставити чи ні, напишіть. Вася правильно робить чи неправильно. Мо хуйню робить, надо і без резинки. Комплектик, ГРМчика. Все буде чин-чинарем. Ременчик ставиться, все буде лялечка. Усе там, як положено. Там, короче, все всередині. О. Все нульц. Металлическа. Бачите, стоїть там хуйня прорезинена. Made in Germany. Цей ремень уже буде чітко ходити. Це ж звір, його треба держати на цепку. Так, помпа новая. Все чітко, ремешочок ставим нулячий. В принципі, і старий непоганий ось. Старий ось хороший ремешок, бачите, який? Охуїтельний. Це ж так. Наче все обслужене, все чітко. Ж дивись, ремень на генератор який. Новенький, новенький. І ролички там усе новенечке. Подивився чітко, по сервіски, все заєбісь. А оказується, ось. Не дуже все заєбісь. Як кажуть, Вовік Репенський вовремя приїхав.
А тепер ось буде заєбісь. Металічний прорезинений ремень ГРМ буде стоять. Новий, з помпою. Всі масла, всі фільтра, всі жидкостя. Усе буде поміняне. І машинка 12,7 у продажі. Обслужена. Все чики-ляля.